Пане Володимире, я хотів би насамперед запитати вас про загальне враження від зустрічі, яка відбулася, тому що було дуже багато контактів і навіть з європейцями говорили, і зараз просто сипеться різна інформація. Зеленський нібито залишається в Майамі. За твердженням Трампа вони знову будуть сьогодні говорити. Чи це означає, що переговори не закінчилися і чого нам очікувати? Ну, поки що загальне враження, потім спробуємо по деталях пройтися.
Ну, якщо про загальні враження, то вони у мене такі не дуже оптимістичні, скажу відверто. І в першу чергу це пов'язано з позицією Росії. Але відсутність особливого оптимізму у мене пов'язана із тим, що насправді нема остаточних домовленостей з американцями. Я думаю, що Зеленський, коли їхав на переговори в Флориду, він сподівався, ну, як мінімум на те, що вдасться вийти на спільний мирний план з Сполученими Штатами, вдасться домовитись про компромісну формулу і по Запорізькій АЕС, і по Донбасу, щоб це була спільна позиція США і України, щоб потім можна було американцям просувати цю позицію в стосунках з Росією. Наскільки я розумію, слів самого Зеленського, те, що цитували вчора, він не дуже сподівався на те, що Росія це сприйме, і якраз тут особливих очікувань у Зеленського не було. Але от що вплинуло, на мій погляд, негативно на зустріч Зеленського і Трампа, не критично, не так критично і проблемно, як це було в жовтні, але розмова Путіна з Трампом емоційна, вона вплинула на Трампа, і це дуже помітно. От всі ці його заяви про щедрість Путіна по відношенню до України, віра в успіх в Україні, ну, це виглядало таким дисонансом. Я так розумію, що Зеленський, ну, так, йому важко було стримувати, щоб не реагувати, він там посміхався іронічно, коли Трамп це говорив. Але я думаю, що насправді йому було не до сміху. І для багатьох українців це виглядало, ну, просто гидно, от такі заяви Трампа. А плюс на те, що сказав Ушаков, ну і Трамп це підтвердив. Російська сторона відкинула ідею про припинення вогню на час, ймовірного референдуму.
Так.
І оце ключова історія. Тобто Зеленський хотів продемонструвати Трампу і, мабуть, продемонстрував, що він готовий піти на додаткові поступки, фактично на американські пропозиції щодо референдуму по Донбасу. Але, ну, навіть з Трампом, я так розумію, про це не домовились, тому що українська сторона вимагає припинення вогню хоча б на 60 днів до проведення референдуму, плюс взаємне відведення військ і українських, і російських. Я так розумію, в обох цих питаннях нема згоди Росії, і американці теж не готові йти на спільну позицію з Україною в цих питаннях. І оце головна проблема. Тобто в ключових умовах Завершення війни, пошуку компромісів щодо завершення війни на сьогодні залишається, якщо не глухий кут, то патова ситуація. Але переговори продовжаться, да, от сьогодні очікується, я не знаю, чи будуть ще раз зустрічатися Трамп і Зеленський, можливо.
Угу.
І, в принципі, робоча розмова необхідна. Є прогрес, я так розумію, в питанні гарантій безпеки для України, хоча ми і раніше, і зараз не знаємо конкретики. А, власне, в чому саме гарантія безпеки з боку США для України?
Угу.
І оце теж проблема. Те, що пишуть на рівні 5 статті НАТО, це дуже добре, але конкретно, що це означає, ми, на жаль, не знаємо, тому що 5 статтю НАТО теж можна тлумачити по-різному. Можна тлумачити просто як проведення консультацій для реагування на агресію чи війну третьої сторони, а можна сприймати як напад на союзника. І, відповідно, тоді має бути і воєнна відповідь.
Угу.
Але це ризик ядерної війни тоді. Тому я трошки скептичний, що американці можуть піти нам на надання якихось воєнних гарантій безпеки, не просто постачання зброї, а саме, наприклад, закрите небо України, або щоб американці там військовим шляхом відповіли на нову війну Росії проти України. Так що в цьому сенсі теж ми ще не знаємо деталі. Єдина позитивна, безумовно, те, що американці обіцяють, що нова угода чи договір між США і Україною може бути затверджена в Конгресі і навіть в Сенаті, але тим не менш все це буде прив'язано до підписання рамкової мирної угоди.
Угу.
А з цим поки що ситуація виглядає не дуже оптимістично. Створення робочих груп, про які оголосив Трамп, з Росією буде робоча група, і ми створили робочі групи. Це означає, що буде йти технічний переговорний процес, але який не гарантує швидкого результату. Ну і сам Трамп припустив, що да, або буде домовленість там найближчі тижні, або війна ще продовжиться надовго. Тобто впевненості в тому, що вже найближчим часом буде домовленість про припинення війни, у американців немає. Ну, ще раніше про це сказав і Джей Ді Венс. Так що в цьому контексті я залишаюсь скептиком. Я не очікую швидкого прориву і якихось швидких домовленостей щодо завершення війни не тільки там до Нового року, а і в січні, в першу чергу, тому що Росія не хоче припиняти війну. І це стало очевидним от саме вчора.
Ну, дивіться, перше, якщо ви не були особисто присутні на зустрічі Трампа і Зеленського, то про цю зустріч дуже мало що можна сказати. Дуже багато було за лаштунками, я уважно прослухав їх прес-конференцію, з моєї точки зору, вона була ні про що. Ну, відверто.
Якби ми з вами записали цей ефір напередодні цієї зустрічі, я би, напевно, нашим з вами глядачам сказав би наступне. З імовірністю 99,9 в періоді ця зустріч не приведе ні до чого. Є принципова річ, яку треба розуміти і яку за лаштунками, напевно, розуміють всі учасники цього процесу, але демонструє той танок з бубном, який продовжується вже достатньо давно. Агресор – Росія. Росія сунеться на території України. Зупинити війну може тільки Путін, просто припинивши стріляти. Тому, коли ми з вами говоримо про різні форми, про подальші дії, про гарантії безпеки, я завжди намагаюся подивитися по суті. А по суті ситуація є наступна. Путін не готовий до зупинки війни. Чому? Тому що він обкладає мирний план зупинення цієї жахливої війни абсолютно нереалістичними вимогами. Причому я вам хочу сказати, що Україна під тиском Сполучених Штатів Америки пішла на ряд поступок, дуже суттєвих. Навіть ідея того, що рішення питання щодо території може вирішуватися на референдумі, на мій погляд, це не дуже конституційна річ, але президент її озвучував. І всі прекрасно розуміють, що жодного референдуму, як і виборів, неможливо проводити під час обстрілів. І після того, коли Путін заявив, що він не збирається припиняти вогонь навіть під час референдуму, це означає хрест на всіх тих починаннях. Тобто перший момент, який треба розуміти, неможливо чекати якихось рішень від тих людей, від яких на сьогоднішній момент не залежить закінчення чи продовження війни. Тобто зустріч Трампа і Зеленського, я би сказав, була більше протокольна зустріч. Трампу треба було щось продемонструвати для власних виборців. Я вже другий раз, напевно, чи третій раз повторюю на наших з вами ефірах. Американський політикум працює на внутрішню аудиторію.
І поки внутрішня аудиторія більше підтримує Зеленського, ніж Путіна, Україну, ніж Росію, Трамп напередодні виборчого процесу на листопад місяць цього року, Трамп, як людина, яка має демонструвати певні дії, що відповідають очікуванням республіканської партії, їх виборців, вимушений це робити. Навіть якщо він в глибині душі готовий цілюватися з Путіним, але позиції його власного виборця принципово вимагає від нього цих дій. Тому, власне, для чого так я розлого про це говорю? Всі питання про вільну економічну зону, всі питання про спільне використання Запорізької атомної, всі питання, які стосуються відбудови України, гарантій безпеки після закінчення війни. Ці всі питання – це питання, які є похідними від моменту припинення вогню. Момент припинення вогню, на мій погляд, сьогодні не проглядається по визначенню. Росія сьогодні, напевно, дивіться, як і багато світових лідерів, Путін живе в тій теплій ванні, в яку інформаційній, в якій його тримають його оточення. Заяви про захоплення там Мирнограду, заяви про захоплення, умовно, там, я не знаю, Куп'янська, заяви про захоплення там Гуляйполя, вони дуже часто не відповідають дійсності, принаймні по Куп'янську так точно. Але це є той інформаційний привід, який формує бачення Путіна з приводу подальших дій. Якщо він перемагає, то нащо йому зупинятись? Останню заяву ви чули, так? Що бажання, щоб українці покинули територію Донбасу, на сьогоднішній момент становить десь приблизно 0. Ми і так все загарбаємо без цього. Інша справа, що мова йде про величезні людські втрати, але класичний термін «баби ще понароджують», вибачте, будь ласка, це класичний підхід російської воєнної машини, російського керівництва. Їм глибоко плювати на власне населення. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, перша річ, яку треба розуміти, всі попередні розмови про відбудову України є похідними. Суми, які називаються, вільна економічна зона, все це на сьогоднішній момент є надзвичайно далеке від хоча б початкового етапу її реалізації. Тобто це от така преамбула. І від зустрічі Трампа і Зеленського я нічого не чекав взагалі, і я дуже мені прикро, що я ще раз підтвердив свої глибокі переконання. Там не було що чекати. Так само, як і розмови Трампа і Путіна по телефону, які закінчуються <clears throat> формальним привітанням з наступаючими святами, я перепрошую, це теж ще раз підтверджує, що ніхто нічого не збирається міняти. Принаймні з приводу росіян.
Пане Валерію, дуже коротко, але от хочу вас запитати про те, що Трамп заявив, може приїхати там в Україну, можливо, і виступити перед парламентом.
Угу.
А на що їхати? Щоби що? Щоб як Буш, мені от пригадалося, який приїздив до Ради і закликав не розвалювати Радянський Союз?
Трамп не приїде до України, я в це не вірю, бо, ну, насправді це не є необхідністю на сьогоднішній день по одній простій причині. Трамп не буде в такий спосіб демонструвати більшу прихильність до України, ніж до Росії. Він зараз намагається бути максимальним посередником. Йому це здається дуже непросто. Але по окремих, наприклад, пунктах він дійсно демонструє більшої прихильності, наприклад, до України, аніж до Росії. Ну, те, що йому вдається тримати в переговорах зараз Росію, ну, я думаю, певне, заперечити доволі складно.